Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні Воронезька філія гостинно відкрила свої двері для учасників огляду художньої самодіяльності, для нашої з вами зустрічі. Тож вас вітають сьогодні аматори художньої самодіяльності Хижнянської філії Жашківського міського будинку культури. Розпочинаємо нашу концертну програму огляду «Сила роду». Ведуча заходу, староста гуртка театрального мистецтва «Тополя» Галина Лотецька.
Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво? Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Сьогодні на моїй землі іде війна. Стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: "Герої не вмирають". Звучить молитва за мир в Україні. Автор Руслана Величко, читає Наталія Кучерук, керівник гуртка театрального мистецтва «Тополя».
Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої єдиної родини. Боже, благаємо Тебе, Царю Небесний, вірю в єдність нашу, бо це є велика сила Твоя. Вірю в силу Духу нашого, що ці слова зупинять темні сили. І нехай ця битва на небі стане перемогою світла. Слава Тобі, Боже! Захисти найменш захищених, осуши сльози заплаканих, скріпи віру тих, які сумніваються. Ні дорого, ні дешево. Господи, дай нам мир, єдність і спокій. Слава Тобі, Боже!
За людей, що боронять свій край, я тобі вклоняюся знову і знову. Україно моя, рідний мій небокрай, розквітай же у мирі й любові. Пісня «Мамина молитва», слова Петра Половка та Василя Брона, музика Петра Половка. Виконує Чайка Юлія.
Як же я молилася, дитино моя, сину єдиний бажаний, щоб була щасливою доля твоя, щоб ти горе не зустрів так рано. Ну а ти зустрів війну, подивився їй в очі, і тепер я не засну, не засну я до півночі. Буду я молитися, просити Бога, щоб вернув тебе живого. Буду я молитися, просити Бога, щоб вернув тебе живого. Мамина молитва в світі найсильніша, молить мама Бога, щоб він сина не залишив. Миру Україні, спокою і тиші, молить мама Бога, щоб він.
Свідомість українців постійно змінюється, плинуть роки, народжуються нові покоління. Кожне наступне дивиться на минуле очима свого часу. Майдан та Революція Гідності вразили не тільки Україну, а й увесь світ. Україна продемонструвала Європі і усьому світу, що українці міцна духом, волелюбна нація, яка має силу роду. Пісня «Батальйон небайдужих», слова Марії Бойко, музика Олени Білоконь та Романа Білишко. Виконує Тріо «Віра», керівник Юлія Чайка.
Аби ти повернувся живий, мій товаришу, брате, захистивши від ворога дім і сивіючу матір. Ми підставимо вірне плече і серця небайдужі, допоможемо хай не мечем, але гоячи душу. Якщо ти не байдужий, коли серцю тривожно, якщо ти не байдужий, відступати не можна, нам наснажує душі сяйво
Духа Святого, батальйон небайдужих наближав перемогу. Аби ти повернувся живим до родини, до сина, нам потрібно.
У ріднім краї зелен гай шумить. Я знати рада, про що він мріє, спить. Я слухала, я чула, як кожна деревина шуміла ніжне слово «Україна». О Боже, дай повік любити край, де квітка, пташка і зелений гай, де кожна вірна тій землі дитина живе єдиним словом «Україна». Пісня «Я горда тим, що українка». Із репертуару Марії Заверухи виконує солістка дитячого вокального ансамблю «Русалонька» Катя Захарко, керівник Юлія Чайка.
Я горда тим, що українка, донька великої землі. Це край, де плине річка стрімко, кличуть небі журавлі. Мої пісні лунають дзвінко, у них святий славить наш край. Сходить неба й колосся, нас єднає нехай, хай багато голосся, вічно славить наш край.
З давніх давен в Україні символом дівочої гідності і честі, працьовитості і охайності була дівоча коса. Дівоча коса, купана в любистку, в руті та м'яті, оспівана поетами та піснярами. Народні обряди, пов'язані з дівочою косою влітку, в період жнив.
О, Петре, а
Що ти з тими граблями до хати пішов? Ти сідало курям зробив, як я тебе вранці просила?
Ну що ти то? А зробив таке сідало гарне.
То добре, що зробив, але ж граблі в хаті не можна держати. Винось їх.
Бабусю, а дивись,
Ой, Софія. А що ж це таке, Софієчко? Віночок цибульки, а де ти взяла?
Сама зробила.
Ой, молодчинка, такий гарний. Петре, Петре, подивися, що наша внучка зробила, подивись.
Та гарний же ж вінок, ой, яка ти молодець.
Молодець, молодець. Олено, Олено, а ходи но сюди. Скажи, чого вона в нас ще не заплетена?
А ви хочете мені сказати, що її пора вже закосичувати?
А вже ж, саме пора, що треба закосичувати, пора жнив.
Ну, то тоді треба все нарихтувати для
Так, треба нарихтувати.
Ага, добре.
Ти готуйся, а я піду жінок погукаю, які знають, як це зробити. Пішли, Петре, ти ж розумієш, що це не чоловіча справа, це справа суто для жінок. Пішли, іди по господарству попрацюй.
Косу мама доні перше заплітала, і людського щастя від душі бажала, заплітала в коси всі свої надії, заплітала в коси мрії золоті, заплітала в коси всі свої надії, заплітала в коси мрії золоті.
Олено, Олено, ходи сюди. Та й що ти приготувала?
Нарихтувала, нарихтувала, мама, нарихтувала. Все готове, все нарихтувала.
Добре, добре. Чекаємо гостей.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Дня. Я дуже рада, я вам дуже дякую, що ви мене запросили на такий день. Ви знаєте, це дуже важливий день не лише в житті Олени, але і в житті Софії. Тож дозвольте вам подарувати ці квіти, щоб у цій хаті завжди були здорові діти.
Дякуємо.
А ще дозвольте вам подарувати мішечок вівса, щоб була здорова родина уся.
Дякуємо за подарунки і за такі гарні побажання.
Слухайте, кума, а ви пам'ятаєте, як ми нашу Олену нещодавно закосичували?
Ой, наче це вчора було.
Ой, Олено, як то роки летять, мати Божа.
А вже ж у неї доньку пора закосичувати.
О, слухайте, а ви покликали нашу куму зі Штирхавки? В неї ж так багато дітей.
А вже ж покликала, вона знає, як ці обряди виконуються.
От попробуйте не покликати, вона нам тоді знаєте, що зробить?
Покликала, чекай. О,
Вона ж геть усе знає.
я це догадувалася, тому в неї такі гарні дівчата з такими великими кісьми.
Да. Да, да.
Чекаємо куму.
Чекаємо, чекаємо. Ой, слава Богу, дочекалися ми того.
Доброго раночку вам. Доброго дня,
Доброго дня.
подарувати вам підкову на щастя, на долю.
А вам я що вам казала?
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо, кумасенько, дякуємо.
А слухайте, де ж то наша Софія?
Софіє, Софія, ходи сюди.
О, яка файна дівчина виросла, мати моя мила.
Софієчко, ти ж у нас уже справжня господинька підростаєш. Проси в мами благословіння косу заплітати.
Мама благослови мені косу заплітати.
Благословляю, дозволяю. Іди вибирай, котра з жінок буде тебе закосичувати.
Ой, спасибі, дитиночко, спасибі тобі, це для мене велика честь. А мати про дитину дбала?
Дбала.
А гребінець мати придбала?
Придбала, придбала.
А рушник вишитий мати придбала?
Придбала.
Ой, все по честі. Ну що, Софійчко, розпочинаємо добру справу. Добрий час почати, ще кращий кончати. Ну, сідай, Софійчко.
Підходьте, кума, дивіться, чи правильно, чи так.
Зелена стрічка – це символ краси та молодості. Блакитна – символ неба, води та здоров'я. Червона – символ кохання.
Плетися коса, густа, красива, щоб раніше своїх років не була сива. Плетися коса, родися краса. Плетися коса на щастя, на долю, на довгі віка.
У народі кажуть, дівчина з косою, наче трава з росою. Немає коси, немає й краси. Народні свята та обряди являються важливою та невід'ємною нашої нації.
Петре, Петре, подивися, яка наша Софійка вже гарна, закосичена.
Ой, яка Софійка ти гарна, як у лузі калина.
Родина. Слова Алли Бінцаровської, музика Сергія Родько. Виконує вокальний ансамбль «Хижняночка», керівник Наталія Кучерук. Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо. Пісня «Мамо, тобі низесенько вклонюсь». Слова Вадима Крищенка, музика Ярослава Борута. Виконує дует «Джерело», керівник Юлія Чайка.
У маминих очах любов, як цвіт лілеї, то біль тривог, це бачила не раз. Коли І нам гірко, ми йдем до неї і забуваємо її в солодкий час. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо.
Автор Надія Красоткіна. Читає Анастасія Перевертень, учасниця гуртка художнього читання «Літератор», керівник Наталія Кучерук.
Батьки і діти – це любов і сльози, це вічне щастя і одвічний біль, це сонце і тепло, сніги й морози, мед, троянді, колючки і квіти. Так і в житті є радість і печаль, високі мрії й дуже різні діти. Чомусь таке трапляється, на жаль. Всім хочеться все мати в ідеалі, причому водночас і без зусиль, щоб щастя без труда та без печалі пливло саме у руки звідусиль. Та
Жартівлива, радісна, сумна, ти в моїй душі живеш з дитинства, наче казка, дивна й чарівна. Пісня «Батькам». Слова та музика Алли Івашин. Виконує Софія Завада, солістка молодіжного вокального ансамблю «Калина», керівник Наталія Кучерук.
Люба матуся і любий татусь, для вас мою пісню лунає. Дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати.
Натхненний. Наша творчість, як квітів вінок, не залишить нікого байдужим, заповзятий, веселий дитячий танок. Танець натхнення виконує Захарко Альона, учасниця хореографічного гуртка «Пролісок», керівник Юлія Чайка.
У
Велична і свята моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить. Нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить. Пісня «Єднаймося, люба родино». Слова Володимира Газінського, музика Миколи Каменюка. Виконує вокальний ансамбль «Хижняночка», керівник Наталія Кучерук.
Коли по хрещеному краю були, то напала то битва, тоді між людей зародилась ця приповідь, наче молитва. Єднаймося, люба родино, хай наша свята батьківщина цвіте намисто. Єднаймося, люба родина, хай наша свята батьківщина цвіте, як калина.
Єднаймося, люба родино, хай наша свята батьківщина цвіте.
Сьогодні на цій сцені мали нагоду показати свою майстерність аматори художньої самодіяльності Хижнянської філії. Автор сценарію програми огляду — завідувачка Хижнянської філії Наталія Кучерук, керівник художній Юлія Чайка. Дякуємо за увагу!